Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях.
Судячи по переглядам мого відео про білокрилку, бачу, що це питання досі актуальне і досі цікавить багатьох людей. Хочу з вами поговорити про цього найлютішого ворога городника, тому що боротися з нею не так то й легко, але і не так то й важко. Головне знати чим, як та коли обробляти. У мене вже є на каналі два відео, де я розповідаю, чим я обробляю, як обробляю. Є третє відео, де показую результат обробки, що дійсно працює, то, що я раджу. Ось тут зараз зверху справа буде посилання якраз на ці відео, може перейдіть, подивіться. А ті, хто дуже поспішає і хоче скоро почути, чим обробляти ще всі дієві способи, ось тут зараз я напишу, з якої хвилини я говорю, чим обробляти. Добре? Домовились. А тепер хочу трошки поговорити. І так, білокрилка. Боротися з нею важко, я згоден, тому що головне вчасно. Якщо на начальному етапі з нею її подолати, то це буде 90% вдалої боротьби з нею і вдалого врожаю. Також немале значення має і профілактика від цієї зарази. Білокрилці не можна дати жодної можливості оселитися на городі або в саду, тому що одна комаха швидко перетвориться на колонію, особливо при високій вологості повітря та високій температурі навколишнього середовища. Бо саме таку погоду вона і полюбляє. <laughs> Власники теплиці особливо ненавидять білокрилку. Тому багато хто радить, щоб парники і теплиці проходили восени знезараження. А ще восени непогано було би зачищати ділянку від будь-якого органічного сміття, адже саме в ньому під пріючими листями або в всякому мусорі найчастіше зимує білокрилка. Це стосується не нас, тому що в нас ділянка, можна сказати, нова. До нас тут нічого не росло, тут не було ні капусти, нічого, можна сказати, поле. І тому білокрилка занеслась нами через насіння, я так гадаю. Тому і радять знезаражувати насіння перед висівом. Можна в настої марганця, можна в перекисі водню. Це, собственно, все, що я хотів поговорити про профілактику. А тепер все, що стосується самих розчинів, дієвих розчинів, які нам радять. Я хочу з вами поговорити про натуральні розчини. Хочу порадити 5. Скажу відверто, два з них я пробував і вони доволі дієві. Один з них, в мене про нього 3 відео на каналі. А саме це нашатирний спірт, тобто аміак, дегтярне мило і миючий засіб. Можна без миючого засібу, але з миючим засібом набагато краще прилипає. І так, на 10 літрів води звичайної, 2 столові ложки, можна 40 мл, там це майже те саме, пляшечка аміаку нашатирного спірту, і Чверть брусочку дегтярного мила. Ну або ж 2 столові ложки, якщо воно у вас рідке. І сюди додати 1 столову ложку миючого засобу. Це може бути фері, може бути якийсь інший у вас, більш якийсь натуральний, менш шкідливий, я б так сказав. Тому що фері, ну все ж таки там хімія хімією, звісно, страшний состав. Можна взяти засіб для миття дитячого посуду. Ну, там більш такий легкий состав. Але це дуже добре буде як прилипач, дуже добре прилипне наш состав і, ну, поборотися з тою білокрилкою. Мені цей засіб допомагає, скажу відверто. Але ж один раз покропити і забути, ну, на жаль, з білокрилкою так не можна. Це особливо стосується натуральних більш таких засобів. Так, можна хімію взяти, вон всі радять то Тепеккі, пишуть під кожним постом Тепеккі, Тепеккі, Тепеккі. І стільки ж, скільки радять, стільки ж і пишуть, що воно не діє. І всі починають писати, що то підробка і все проче. Ну, я не знаю. Як виявилося, того року я обробляв, оказується, Тепеккі, тому що мені <laughs> сказали, що все ж таки я Тепеккі обробляв, і мені воно не помогло. Ну, може, в мене була підробка, я не знаю. Ну, після обробки Тепеккі 55 днів не можна споживати ну, капусту, ну, як всі кажуть. Тому, ну, для мене це не дуже підходить, тому що я часто саджаю ранню капусту біля пізньої капусти, брокколі, цвітну, і вона достигає вся, ну, скоро. Коли білокрилка починається, тоді в мене там 2-3 тижні, і в мене вже треба збирати врожай. А 55 днів, ну, на жаль, це треба тільки коли висіваєш, тоді прискувати. Ну, це я так вважаю. Мені хочеться обробити чимось менш шкідливим. А, ще прочитав один коментар, написала дівчина, що вони того року в неї знайомі обробляли нашатирним спіртом, і капуста віддавала нашатирем, прям воняла. Ну, я хочу сказати, що капусту, яка вже має дозрівати, я не обробляю поверх неї сам качан, я обробляю листя знизу, там, де сама білокрилка. Нащо той качан обробляти, якщо я його через декілька днів буду зривати? Я обробляю сам качан. Ну так, воно все одно, що ти розпиляєш, то воно десь там попадає. Але, ну, нашатирний спірт це все одно йде як добриво. Чому ж багато всі радять обробляти нашатирним спиртом розвод так само, ну, можна сказати, 2 столові ложки на 10 літрів води, поливати під корінь, на листя, це і до клубніки, до цибулі, до чеснику. Це як азотна підкормка, навіть до томатів, ну і багато чого. Ну, во всьому головна міра. Так, я вважаю, що так. Цією обробкою я обробляю, казав, через день 5 разів. Ну, можна рідше, можна, хто на дачі живе, можна раз на тиждень, ну, можна раз в 3 дні. Якщо дощ, там в мене дощ, наприклад, був, у мене вийшло так, що я обробив один день, потім обробив через 5 днів. То білокрилки немає. Так, вона трошки щось там десь появляється, десь звідкись прилетіло, тому що в сусідів є, як би, ну, є звідкись їй взятись. То взяв, пройшовся, розчин легкий. Взяв, обробив трошки, ну, і нема. Ну і ще, звісно, вона дуже добре розмножується. Десь там відклала ті яйці, і воно появилося. Я говорю багато, ви вже вибачайте, але я хочу поговорити. Не треба мені писати, будь ласка, що ти тягнеш, що так довго і все проче. Я з вами <laughs> говорю, це моє відео, я хочу поговорити. Я ніколи не знав, що білокрилка може бути на кабачках, на огірках. У мене, наприклад, кабачки ростуть біля капусти. У мене на кабачках ніколи не було білокрилки. Ну і кожного року я так саджаю, все одно там якесь є сусідство. Ну, білокрилка тільки була на капусті. Ну, якось тако. Ще одну хвилиночку про аміак.
Декому він допомагає, от як мені. Такий в мене розчин получився, що він добре прилипає, багато там миючого засобу, не як рідини, прилипача, який добре <laughs> прилипає до капусти і знищується та білокрилка. Комусь не допомагає, комусь пише, що вонь, штир і проче. Ну, я, чесно, для мене ніякої воні там особо такої нема. От тим більше, що воно вивітрюється. Нашатир він такий літучий, що він вивітрюється з того відра, там його майже і нема. Коли вляєш, ну так, вже ж то трошки є. Білокрилка приспосаблюється до всього. Тому сьогодні допомагає цей розчин, завтра він може не допомогти. Тому треба мати в арсеналі, ну, деякі запасні, <laughs> так би мовити, способи. І так, другим розчином я обробив на другій своїй ділянці. Там в мене теж капуста росте, я там не брав нашатирем. І так, ну це натурально, натурально, але ну, трошки незручно його готувати. Два гірких перця гострого стручка. Ну, звичайний огоньок, не здорові такі халапеньо, а маленькі. Настояти в 2 літрах води, десь, ну, приблизно 12 годин, ну, на ніч, я кидав на ніч. І оприскувати цим розчином просто по капусті. Я не додавав ні прилипача, нічого. Мені так радили, я так колись обробляв, колись допомагало, але ну, завжди шукається щось інше. Цей розчин, до речі, дуже добре допомагає і від колорадського жука, ну, для баклажанів, для картоплі. Але справа в цьому гострому перці. Він добре знищує ту білокрилку, але працювати з цим розчином, ну, дуже зручно, тому що все ж таки там десь потреш, там десь почухаєш і, ну, ви самі розумієте, там вдихнеш і чихаєш, і ну, обжигається носоглотка, скажімо так. Але розчин дійсно працює. Можна трошки додати сюди якогось прилипача, мила якогось натерти, щоб, ну, взагалі було прям, ну, ідеальне. Ну, розчин добрий, скажу відверто. Але з аміаком, ну, саме простіший, на мій погляд, розчин. Це я зараз вам сказав два розчини, які мною перевірені, які дійсно працюють. Далі я хочу вам розповісти ще три розчини, якими я не користувався, але, ну, багато хто каже, що вони, ну, надійні. Ну, вони можуть допомогти, вони більш натуральні. І так, перший з них, ну і третій за сьогодні, <laughs> це настій з кульбаб. Для нього знадобиться літр теплої води, 30 грам корінців і 40 грам листя. І цю суміш потрібно залишити настоюватись 3 години. Потім акуратно процідити та проводити оприскування рослин раз на 2 тижні. Доволі простий і, ну, і багато я де чув про одуванчики. Ну, кульбабку. Далі четвертий, теж не менш дієвий, ну, добрий, на мій погляд, розчин. Цей настій готується з часнику. Для нього нам потрібно змішати 100 грам часнику, змішати з пів літрою теплої води і наставити так його 6 днів в темному теплому місці. Потім 5 мл цього настою розчинити в літрі води і цим же розчином обробляти наші рослинки щотижня. Це натуральний розчин, тобто один раз обробити <laughs> не вийде збавитись. Потрібно щотижня, щоб був результат. І третій розчин, ну, такий дуже суперечливий. Його мені радили, але трохи і застерігали. І так, для нього потрібно в літрі теплої води розчинити 40 грам господарського мила. Потім туди додати чайну ложку йоду та 2 чайні ложки соди.
І цим розчином потрібно оприскувати раз на 3 дні. Мене трохи непокоїв в цьому рецепті 2 чайні ложки соди, і це все на літр. І чайна ложка йоду. Але, ну, доволі таки агресивний, ну, більш-менш натуральний препарат оприскування. Тут, ну, я не знаю. Тут же треба, кожен рішає для себе. Ну, я би трошки побоявся цим розчином обробляти. Ну, або його зробити менш концентрований, ну, не знаю. Я недавно виставляв рецепт для огірків, так там було на 10 літрів столова ложка соди. Так мене, ну, просто закидали тапками, що сода дуже агресивна і вона знищує і палить листя. А тут 2 чайні ложки і то на літр, ну, та <laughs> я би запереживав трошки. На 10 літрів столова ложка, ну, це, на мій погляд, нормально. А 2 <laughs> чайні ложки на літр, ну, трошки забагато. Ну, ось все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Це все, що стосується білокрилки і боротьби з нею натуральними розчинами. Подивлюся, може, я зроблю відео про ненатуральні розчини, тому що, ну, теж є що сказати, багато чим я користувався. Є такі більш агресивні, більш такі, на мій погляд, і навіть дієві препарати. Ну, може, <laughs> якщо брати не підробку, то Тепеккі наше все, але, ну, я не знаю. Як там модно прийнято казати, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, буду радий знайомству, коментуйте. До речі, хто додивився до цього моменту, тому що, ну, в кінець відео мало хто дивиться, всім треба бігом зараз і скоро. Напишіть, будь ласка, звідки ви. Може, у вас є якийсь більш цікавий спосіб боротьби з білокрилкою, може, у вас щось допомагає, може, ви користувалися якимось цим способом і вам він не допоміг. Тому що, ну, комусь допомагає, комусь не допомагає. Це, на жаль, в якомусь регіоні білокрилка ще <laughs> не боїться аміаку, вона ще тут допомагає, цей розчин. В якомусь регіоні вже <laughs> вона не боїться, вона вже того аміаком вже плаває в ньому спокійно і собі ж виживає. Тому буду радий вашим коментарям. І хочу вам сказати гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.